Пам'ятаєте ось цей штучний острів неподалік Дубай? Його легко впізнати. Мені здається, немає у світі людини, яка б його не бачила, на картинці маю на увазі. Більше пощастило тим, хто бачив його наживо. Але там є інші штучні острови, на які Дубай витрачає мільярди доларів, і з іншими проектами у них не все так добре. Що сталося із штучними островами, на які Дубай витратив п'ятнадцять мільярдів, розкажу у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. Цього разу піде мова про дещо цікавеньке. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, а лайк поставите вже тоді, коли додивитеся. Сподіваюся, вам сподобається відео. Останні десятиліття Дубай вражає світ дивами сучасної інженерії. Найвищий у світі хмарочос Бурдж Халіфа, найрозкішніший у світі готель Бурдж-аль-Араб, унікальний штучний острів Палм-Джумейра, побудований вздовж берегової лінії. Однак не всі амбітні проєкти мали успіх. двадцять років тому у Дубаї почали будувати штучний архіпелаг із двохсот шістдесяти островів, контури яких нагадують континенти Землі. Принаймні так повинно було бути. Острови назвали на честь різних країн, міст, а також відомих людей. Австралія, Буенос-Айрес, острів Міхаеля Шумахера. Сам архіпелаг отримав ефектну назву The World, тобто світ. Однак за двадцять років лише одиниці з його, так би мовити, країн заселені. Чому ж забуксував цей амбітний проєкт, на який Дубай витратив п'ятнадцять мільярдів доларів? Для початку коротенька передісторія. The World розташований приблизно за чотири кілометри від узбережжя Дубая. Він задумувався як розкішний житловий туристичний проєкт, де кожен острів пропонує гостям познайомитися із різними культурами світу. Деякі з островів спроєктовані як приватні резиденції, на інших планували розмістити готелі, ресторани, курорти, вілли та інші міські зручності. Влада Дубая розраховувала у цьому на підтримку приватних інвесторів. Розробкою займалася корпорація Nakheel, найбільший державний девелопер Дубая. Вони якраз тоді щойно завершили будівництво штучного острова Палм-Джумейра із чотирма тисячами розкішних об'єктів нерухомості і десятками готелів. The World мав стати ще більш амбітним проєктом, який збільшував довжину міських пляжів приблизно на двісті тридцять кілометрів. Була надія, що це також збільшить і потік туристів. Проєкт анонсував ще у дві тисячі третьому році правитель Дубая шейх Мохамед бін Рашид Аль-Мактум.
Як будували цей архіпелаг? Того ж року Nakheel розпочав роботу над архіпелагом The World. За допомогою цілої флотилії спеціальних кораблів за чотири кілометри від берега намили двісті шістдесят нових островів. Для цього знадобилося триста двадцять один мільйон кубометрів морського піску. Пісок з пустелі за своїми характеристиками не підходив, оскільки швидко розмивався. І навезли мільйони тонн каміння. Екологи кажуть, що підводні роботи завдали шкоди кораловим рифам у Перській затоці. Однак Nakheel найняв морських біологів для їх реконструкції і реабілітації. Що ж пішло не так? Nakheel завершила будівництво у дві тисячі восьмому році і заявила, що продала вже сімдесят відсотків островів приватним забудовникам. Однак робота на островах зупинилася через масштабну фінансову кризу, яка тоді почалася в Дубаї в дві тисячі сьомому році і тривала до дві тисячі десятого. До речі, одним із знаменитостей, які рекламували The World під час його будівництва, був Річард Бренсон. Під час світової економічної кризи у Дубаї ціни на нерухомість суттєво впали, що змусило багатьох приватних забудовників призупинити чи скасувати свої плани. Nakheel залізла у мільярдні борги. Проблеми компанії вдалося вирішити лише у дві тисячі дев'ятому році, коли Дубай отримав від сусіда Абу-Дабі кредит у десять мільярдів доларів. Частина цих грошей пішла на сплату боргів Nakheel. Що збудували на The World? Щоб привернути увагу до проєкту, компанія Nakheel розмістила виставковий будинок на острові Лапландія і подарувала один з островів чемпіону світу Формули один Міхаелю Шумахеру на знак визнання його успіху. У дві тисячі дванадцятому році на острові Ліван відкрився пляжний клуб Royal Island, а у дві тисячі двадцять другому році запустили курорт Anantara World Islands з готельними номерами, люксами, вілами і спа-центром. Однак решта островів досі залишаються порожніми. Одна з великих проблем The World полягає в тому, що на відміну від інших штучних островів, він не має фізичного зв'язку з Дубаєм, каже Аластер Бонет, професор географії в університеті Ньюкасла. Там немає ані мосту, ані дорожнього сполучення, якими можна дістатися до островів на авто. Це означає, що забудовникам банально важко доставляти робітників і матеріали на будівельні майданчики, а також забезпечувати острови водою і електрикою. Єдиним транспортом, яким відвідувачі можуть дістатися островів, є паром. Що ж буде далі?
Останні десять років проєктом займається найбільший в Об'єднаних Арабських Еміратах європейський забудовник Kleindienst Group. Вони створили на островах архіпелагу комплекс під назвою «Серце Європи», серію розкішних готелів, приватних маєтків і плавучих віл у європейському стилі. Родзинкою цього комплексу стала вулиця, де відвідувачі у надто спекотну погоду зможуть прогулятися під штучним дощем. Комплекс планують відкрити у дві тисячі двадцять шостому році. Спочатку передбачалося, що кожен острів матиме власну електрику та воду, але це виявилося дорого і непрактично. Тому Nakheel хоче нарешті об'єднати всі двісті шістдесят островів у континенти, щоб вони мали спільне водовідведення та інші комунікації. Чи хочеться вам, щоб цей проєкт, цей архіпелаг поблизу Дубай нарешті був добудований? І чи хотіли б ви там побувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо відео вам сподобалося, теж дайте мені про це знати, поставте йому лайк. Ну а за подальшими новинами з цим архіпелагом обіцяю, час від часу буду слідкувати, якщо щось нове почую, вам розкажу. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс дивилися це і, можливо, інше відео. Нагадаю, загалом я намагаюся тут тримати вас у курсі тих новин, які можуть бути важливими і цікавими для українців за кордоном. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.